Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – генерал армії України, екс-очільник Служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж. Микола Григорович, мої щирі вітання вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Микола Григорович, якщо ви не проти, будемо розпочинати з таких із подій, які відбуваються, зокрема, на території тимчасово окупованого Криму, а також на території Російської Федерації, так, Білгородська область, зокрема, от Міністерство оборони Російської Федерації повідомляє про збиття дев'ятнадцяти безпілотників над Кримом та Білгородською областю, а також ракети «Нептун» над Ростовською областю. Відомо, що дрони атакували Новошахтинський ен пе зе у Ростовській області, а також нафто, нафтобазу у, на Білгородщині. Дивіться, коли ми чуємо про ці атаки на ен пе зе, от, зокрема, так, ми вже розуміємо, що це така рутинна робота. Але скажіть, будь ласка, от на сьогоднішній день ми вже створили ось той необхідний, ну, якби рівень проблеми для Російської Федерації, який необхідний для нас, аби це суттєво, знову ж таки, впливало на фронт.
Е, ну, я хочу відзначити, стратегічна у нас лінія правильна. Формувати якраз ударні групи – це безпілотники, це ракети е, середньої малої дальності, це до двох тисяч кілометрів і далі. От, в першу чергу українське виробництво, тому що немає ніяких заборон і обмежень, особливо на території Росії, де ми б'ємо. І я тут рахую, що повинно бути комплексно збільшення в рази або в десятки е, дронів балістичного типу, які б'ють по всім стратегічним об'єктам Росії і на окупованих територіях, закупівля цих дронів по всіх форматах і в європейських країнах, і в США, Канади, це і поставка нам е, за рахунок тих пакетів, закупівля на третіх е, ринках світу, де дійсно є передові, включаючи Туреччину, є багато, які закупили країни Південно-Східної Азії, Арабського Сходу. Це ще один формат швидкого поповнення оцеї потужної команди. Тоді якраз і втрати будуть високі. На сьогоднішній день ми маємо вже е, тільки попередньо е, тактичні е, успіхи, це удари по ен пе зе до п'ятнадцяти відсотків нафтопереробки, це відчутно для Збройних сил, але це не критично ще поки для російських загарбників. От, да, вони це відчувають, і те, що удари на Ростовщині сьогодні було по нафтопереробному заводу, і відповідно вони е, звітують, що збиті, але там конкретні вибухи, величезне загорання, вони не змогли навіть гасити спочатку, тому що величезні об'єми, боялися повторних ударів. Тому ефект є, ефект е, технологічний ще незначний, але вже е, в плані іміджу, підриву якраз авторитету і боязні вже тепер і представників е, військових сил, і, зрозуміло, місцевих, так сказати, населення, і дискредитація е, російських е, керівників, які говорили, що вони забезпечують все повністю, повний контроль на території Росії, П П О стоїть надпотужне, панцирі і інші. От, на території Криму, а зараз ми бачимо, що кожен день наносимо удари і об'єкти стратегічного плану, і навіть кораблі, а сьогодні вже і буксир також знищений. Тобто е, діємо. Діємо поки точково, на жаль, але ми повинні перейти до системних дій. А в комплексі з дозволами наших іноземних партнерів це вже будуть уже поширені удари по таким об'єктам на окупованих територіях раз, На ближньому, так сказати, кордоні і території Росії вже іноземними засобами два, і нашими паралельно дронами і ракетами по е, всім, так сказати, територіям і окупованим, неокупованим, і дальньому зарубіжжю, тобто аж до Ростовської, наприклад, області, аж, ми говоримо, до Уралу вже достаємо деякими дронами або ракетами. Оце сьогодні перспектива, але нарости треба за півроку в десятки разів, тоді буде ефект.
А ось це, зокрема, ось ця атака, уражений буксир, так, цієї ночі, морська атака так звана. Скажіть, будь ласка, власне, ну можна чи говорити, і коли ми говоримо знову ж таки про імідж, чи можна говорити про те, що ну, ми маємо повну перевагу, зокрема, так, у Чорному морі, і для росіян вже, вже немає безпечних місць?
Чорне море ми практично взяли під повний радіолокаційний, космічний розвідувальний контроль. І з другого боку це вогневий, це комплекс заходів. З одного боку засоби, починаючи від е, стратегічних кораблів, фрегатів, е, ракетних е, крейсерів, е, підводних човнів, яких там всього три знаходиться, і нанесення ударів. Те, що ми успішно наносимо удари і фактично підірвали до тридцяти п'яти-сорока відсотків Чорноморського флоту, перетворює, ще раз підкреслю, флотилію. Це вже не повнокровний флот, поповнювати його нема чим. Через Середземне море, Босфор, Дарданели вони пройти не можуть, поповнити за рахунок середземноморських якраз можливостей. Ну, тому в даній ситуації е, вони намагаються приховати їх в різних портах, бухтах. Наприклад, Севастополь – це в скалах є відповідно ряд бухт, де е, ховаються підводні човни, оце декілька. Там дійсно це на випадок ядерної війни приховувався підводні човни ще Радянського Союзу. Тепер там Росія. Але це ненадовго, виховувати все одно потрібно. І тому ми фіксуємо їх вихід. А кораблі тим більше на відкритих майданчиках і дуже складно приховати. Тому більше переміщаються в Новоросійськ. Думаю, що далеко не достанемо. Але ми вже і в Новоросійську наносимо удари по конкретним кораблям, об'єктам інфраструктури Чорноморського флоту. Тобто вільного походу немає у них. Ви, періодично вони виходять, і де, чим вони б'ють Чорноморського флоту ще, оце ці дні недавно. Це крилатими ракетами підводних човнів. Оці два підводні човні, що можна запускати з підводного положення ракети. Оце небезпечно, але ми їх маємо час можливість збивати.
Микола Григорович, скажіть, будь ласка, чи можна констатувати, що Крим є слабким місцем Путіна?
Я думаю, що це ахілесова п'ята, як ми говоримо, тому що е, якщо ми говоримо про стратегічну операцію, а вона повинна бути спланована стратегічно е, глобального рівня, так би сказав би, це нанесення ударів по всім об'єктам, які мають надзвичайно важливе значення, наприклад, логістичний Керченський міст, паромна переправа і інші е, шляхи доставки озброєння, техніки і живої сили е, на півострів по південному коридору, знищивши їх, фактично немає додаткових сил і засобів, які б захищали Крим. Паралельно в цей же момент, в ті ж години, знищення основних ударних сил, це аеродроми, починаючи від Бельбека, закінчуючи е, півночю Криму, а це е, п'ять аеродромів, це ударні установки типу С чотириста, які і Онікси, які там є, це е, центри направлення шахедів, це на територію Криму, і, зрозуміло, це укріпрайони, нафтопереробка і боєприпаси, які там знаходяться. Оце накриваючи валом вогнем Storm Shadow, Скальпи, Атакамси, наші Онікси, е, наші е, е, ракети і дрони, які можуть уже прицільно бити, орієнтуючи систему П П О або знищуючи її. От, фактично знецінюють всю вогневу міць на півострові. Перетворюємо його, ще раз підкреслю, не в фортецю, як вони думали, а в велику западню, яка не має захищатися, і після знищення таких ресурсів там якихось фронтів особливих не буде. Можна заходити і звільняти територію. Це навіть швидше має бути, чим на Сході, тому що там менш захищено, більш розвинена логістика, ну і більш системно пристріляні їхні всі військові стратегічні об'єкти, аеродроми.
Коли ми говоримо про те, що Україна отримала дозвіл бити по території Російської Федерації так західною зброєю, але тільки, зокрема, по прикордонню, так військові наші говорять про те, що цього недостатньо, зокрема, про це також говорив і президент України. І от що відбувається в Сполучених Штатах Америки. Спікер Палати представників Майк Джонсон вважає, що нинішніх часткових ось цих дозволів для Збройних сил України також недостатньо. І повідомляється про те, що він буде говорити з адміністрацією Білого Дому. Скажіть, будь ласка, знову ж тут, тут фактор, ну який? Передвиборчої кампанії, і Україна в центрі цієї передвиборчої, передвиборчих ось цих перегонів у Сполучених Штатах Америки. І знову ж таки, чи дає тоді знову нам, ну, чи важливо для нас це, не важливо, в результаті, якщо ми отримаємо, знову ж таки, ось цей дозвіл вже бити так на більшу глибину всередині Російської Федерації?
Дуже важливо, щоб до дозволу до, якраз дійснували, але ми вже отримали від Британії, від е, Франції, частково від Німеччини дванадцяти країн, це вже дуже важливо, але це прикордоння, яке дійсно ми сьогодні забезпечуємо, особливо американці, які дозволили бити, наприклад, на Харківському напрямку по тим вогневим засобам, які б'ють по Харкову. Бачите, вже навіть нема ударів з триста поки, поки вони міняють тактику, можливо, траєкторії, дислокації, але ми вже разом в комплексі розвідувальні можливості і вогневі виявляють їх і наносять удари. Це перший плюс, але треба далі розширювати можливості до трьохсот кілометрів цього засобу не тільки хаймерсами на вісімдесят кілометрів, як це удари були по АС, або М двісті сімдесят, також вісімдесят кілометрів. Треба триста кілометрів, а це американські, британські, французькі засоби. Це які можуть бити до аеродромів, глибини всіх вогневих засобів Росія якби не відтягувала, а якщо вона відтягне за триста кілометрів, вона не достане ні до чого.
А якщо знищимо пускові установки і аеродроми або їхні е, споруди, це також зменшує їх можливості. Тут не так не стратегічна авіація, яка знаходиться за вісімсот тисяч кілометрів. Там треба наші безпілотники і наші е, ракети, які б'ють на дві тисячі кілометрів. А от тактична авіація, яка е, е, задіється на фронті, на, на, по нашим містам прифронтовим, включаючи Харків, Запоріжжя, е, Херсон, отут ми повинні їх нищити повнокровно цими засобами, високоточними, потужними і, зрозуміло, дуже інтелектуальними. Тобто вони виявляють об'єкти, самі йде націлювання і знищує їх. Це чому Путін злякався, вчора вже говорив про те, що недопустимо ті країни, які будуть надавати дозвіл і поставляти цю зброю, ми будемо також наносити удари. Нічого не вийде. Вони будуть там знищені тільки так, тому що тоді вже будуть...
А він блефує, скажіть, будь ласка. Микола Григорович, я перепрошую, я уточню одразу.
Що?
А він блефує, коли він...
Блефує. Чому? Тому що це він намагається залякати. Але якщо десь розмістить якісь засоби, буде бити по е, містам або заводам країн НАТО, або третіх країн, отримає надпотужний, тому що прямий вже буде акт воєнної агресії. Це вже стан війни. І він отримає не одну країну, а сотню країн різних. Оце те, що дасть йому перспективу. Тоді вони задіють вже не тільки те, що нам передали одиниці або там десятки деяких видів озброєнь, типу Хаймерсів або одиниці Петріотів, або задіяні сотні і стратегічних ракет уже до тисячі, двох тисяч кілометрів, і тактичних ракет, ну, зрозуміло, потужні літаки не еф шістнадцять, які хороші, але це вже устарівші, а самі новітні, яких в Росії близько нема. Він розуміє дуже прекрасно, гратися з цим неможливо. Але лякати буде, він завжди це робить, але лінії ці, які він на, на, визначає як червоні, вони проходять, і ми рухаємося далі, тому що це агресивна війна, яку розпочав сам Путін, він розуміє сам, що він скоює стратегічні е, терористичні злочини, формувавши цю війну. Тому розпотякування його, це до, е, мабуть, до росіян більше. Всі розуміють, що агресор намагається застосовувати всі засоби впливу, як військові і терористичні на полі бою, так і інформаційні, як він вже сам говорить, це ж не Медведєв, не речник якийсь там, а сам Путін уже намагається загрожувати, щоб підняти ставки. Не вийшло, і його вже ніхто не слухає.
Скажіть, будь ласка, коли ми говоримо, знову ж таки, про ситуацію про Харківщині і по знищенню ось цих пускових установок С триста, С чотириста на території Російської Федерації, ви сказали про те, що росіяни якби будуть міняти тактику. Мається на увазі, більш детально, що ви маєте на увазі, Микола Григорович, розкажіть, будь ласка. Ну, тобто, знову ж таки, вони будуть їх подалі так ось ці пускові установки відводити, чи якісь, можливо, інші механізми будуть задіювати?
Я думаю, що подалі їм складно, тому що в них двісті п'ятдесят до двохсот вісімдесяти кілометрів це максимум. Вони б'ють С чотириста, С триста до двохсот двадцяти, а Всі засоби іноземні, ми говорили, до трьохсот кілометрів, тобто достанемо по всій лінії вогню. А далі вони вже не, не потрібні, тому що не достають навіть до кордону. От, тому в даний момент будуть маніпулювати як? Зрозуміло, переміщати на різні точки, швидко відстрілюватися і швидко переміщати в інші е, сектори. Захищати їх система П П О, захищати їх, е, так сказати, фальш-цілями, де ми будемо начебто використовувати е, для нанесення ударів по їм ракетам, а фактично це буде фальш або електронна е, модель ракети, яку ми будемо супроводжувати, а в цей момент будуть наносити удари. Тобто, я думаю, що зараз буде робота інтелектуального формату, як дезорієнтувати нашу систему П П О і наших, відповідно, систем партнерів, які будуть наносити удари. З іншого боку, це будуть е, різнопланові удари з їх боку, щоб відволікти наші ці системи. Ну, наприклад, ракетами, дронами, в цей момент будуть наносити удари якраз е, тими С триста, С чотириста по Харкову, по іншим. Але я думаю, що це не вдасться. Ми сьогодні вже наладили систему потужної космічної, радіотехнічної і іншої розвідок в режимі онлайн, яка комунікується з вогневими засобами, особливо західними. Тому тільки буде розгортання і націлювання, вони будуть виявлені, і в цей же момент можуть бути пуски за декілька секунд або е, хвилин вони будуть знищені. Ще до моменту розгортання або момент пуску своїх ракет. Я думаю, це буде йти потужна і е, інтелектуальна боротьба, і, зрозуміло, е, технологічна. Але в цій ситуації перевага наших союзників надзвичайно потужна. Тому в даний момент, я думаю, оці всі ігри, які вони будуть застосовувати, не спрацюють.
Попрошу вас, будь ласка, прокоментувати ще одну заяву Путіна. Він, зокрема, сказав про те, що якщо Америка перестане давати, передавати Україні зброю, то війна закінчиться за два-три місяці. А також він сказав, що ми зацікавлені у нейтральному статусі України. Напередодні президент Байден в інтерв'ю The Times також говорив про те, що, ну, зокрема, якби він визнав про те, що він не бачив Україну, знову ж таки, у НАТО. Микола Григорович, ці слова ось Байдена, знову ж таки, по-різному трактували. Хтось говорив про те, що це такий реверанс з боку Байдена є. Як ви, знову ж таки, протрактуєте ось цю заяву? І, знову ж таки, якщо спочатку говорить Байден, а ми бачимо на наступний день говорить про нейтральний статус, зокрема, і Путін. Про що це слова?
Е, ну, позиція С Ш А не змінилася, я з ними контактую постійно, з Білим домом, Держдепом. Е, ми просто в добрих стосунках і е, нема системних змін. Але давня позиція – це не ново, що Байден говорить, що перспектив найближчим часом вступу, я прямо підкреслю, в НАТО України немає. І не передбачалося. Це просто різні політики, аналітики розводять якусь хвилю. Нереально. Навіть і з нашого боку, дипломати розказують. Да, поглиблення відносин є, і Байден підкреслює, але підтримка України щодо е, потужного відпору агресії і перемоги України на полі бою буде однозначно. Вона не нижча, як член країн НАТО, а в деяких параметрах вище, тому що йде поставка озброєння, техніки, боєприпаси, величезні пакети, які ні одної країни НАТО і не снилося, щоб США їм такі надавали. Але ж не було стану війни. Тому в даний момент, з одного боку, він заявив про те, що розширені можливості і буде надавати е, якраз ті засоби, які давати перспективу перемоги. А з іншого боку, що вже не сильно напружує ситуацію, це реверанс такий дійсно, ви говорите, і Путіну, що е, ми не ставимо питання поки про НАТО, от, для того, щоб не створити нову ескалацію. Він знає, що е, позиція вступу України в НАТО, я просто сам знаю, і чув це від Путіна, від Медведєва, як він був президентом той, а цей в різні періоди, що йому як червоне ото бику. Тільки про НАТО, тільки воно вступ України, це вже війна. Це вже реальна війна проти Росії. Але організував війну сама Росія. Навпаки, ніхто не загрожував, а вони під е, цими фобіями організували якраз агресію стратегічного рівня. Але е, США реагує, вона хоче показати, що вони не порушують якісь неофіційні домовленості про недопущення швидкого вступу в НАТО, але з іншого боку показав, що зброя, техніка, боєприпаси будуть повнокровно поступати до періоду перемоги. Тому ніяких е, припинень поставок не буде і ніяких формул, а Путін вже передбачає, що припинення поставки США, а тоді Європа, а тоді, відповідно, заключення миру, але на умовах Російської Федерації. Окупована територія залишається за Росією мінімум, установлюються санітарні зони і формується нейтральний статус України. Те, що Росія сьогодні добивається, тому що на більше в Росії ресурсів великих нема. Да, вони можуть довго затяжну війну вести, але щось захопити стратегічно нема вже ресурсів. А тим більше він передбачає, що нова зброя, техніка, боєприпаси, тим більше з дозволом бити по території Росії, це величезна проблема. Він намагається знайти вихід. І оце пропонує такі е, варіанти. І е, робить такі декларації в цілому. Йому поставлені конкретні умови. Це звільнення території згідно принципів міжнародного права, що він скоїв злочин. Тому звільнення – це самий легкий шлях. Виведете з території України, і війна припиниться на протязі двох днів. Оце конкретна ситуація, а не місяців і якісь умови ставить агресору, захопивши територію і формувати тоді якусь позицію миру. Це просто абсурдно.
Скажіть, будь ласка, так а чого тоді очікувати Україні від Вільнюсовського саміту, знову ж таки, якщо про майбутнє НАТО поки що, ну, скажімо так, зарано ще говорити, чого тоді очікувати?
Я думаю, що в даний момент, як і багато е, лідерів країн, членів НАТО, говорять, що дійсно буде підтримана позиція України щодо колективного формування позиції по всім секторам: військовим, економічним, політичним, розвідувальним, фінансовим. Це буде Системна модель роботи, яка сьогодні формується як модель підтримки України, але повнокровно блоком НАТО, вона буде заявлена аж до перемоги. Це дуже важливо, але це не тільки в теорії, але вже напрацьована практика і заключені відповідні угоди, і як між самим Альянсом і країнами Альянсу. Це якби перше досягнення. Це більше, я прямо скажу, в цей період, чим вступ НАТО формальний. Тому що в той ситуації ніхто б не воював з Росією стратегічного рівня. А друга складова – це випрацьовувалася формула поглибленого співробітництва НАТО-Україна. Вона була замінена, була матиме відповідну назву. Це може особливе партнерство типу Ізраїля, можливо, і ще більше, але це буде формула політична, а не юридична на даний момент, як перспектива уже перед вступом в НАТО, но не більше. Тому в даній ситуації нам зараз хвилює реалії, які будуть затверджені на саміті щодо системної потужної підтримки на протязі всього періоду до перемоги. І з іншого боку, да, позитивний сигнал щодо вступу і з визначенням е, нового статусу. Це крок вперед, хоча він не має поки практичного значення, але це вже політичний потужний крок.
Микола Григорович, а що з літаками еф шістнадцять? Тому що Політіко пише про те, що Україна вимагає від Сполучених Штатів Америки та Європи активізувати підготовку пілотів Збройних сил України на еф шістнадцять. Мовляв, Україна має тридцять пілотів, які мають право негайно розпочати навчання в США. Проте, за словами трьох людей, безпосередньо знайомих із запитом, адміністрація Байдена заявила Києву, що в її програмі в Аризоні не вистачає місць для прийому понад дванадцяти пілотних стажерів одночасно. І також пишеться про те, що і в двох інших установах, зокрема в Данії та Румунії, така ж аналогічна проблема із доступними місцями. Це про якесь відкладання термінів чи про що це говорить?
Ну, поки орієнтується, що буде перший ешелон, який вже готовий, і льотчики, і технічний склад вже готовий, і фактично на протязі, я думаю, місяця півтора вони вже будуть приступати до роботи. Оце має бути двадцять чотири літаки, але не одномоментно, спочатку дванадцять і ще. От, тобто це вже пів полка, ну, практично до полку. Це хороший е, формат. Але по-іншому вже е, я так відчуваю, що десь США і е, країни НАТО тормозять. З одного боку, свої інтереси переслідують оборонні, тому що передбачають, що нова ескалація Росії може торкатися їх, особливо східний фланг Румунії, наприклад, там інші країни, і США, яке боїться нової ескалації, щоб ми, ми не перевищили, наприклад, особливо велику кількість літаків, а це привід неготовність льотчиків, неготовність е, технічного складу, тому в деякій мірі відтягнути цей процес і більше задіювати інші види е, боротьби, крім літаків. Частина, перший е, блок піде, от покажеться на полі бою, а тоді далі вже будуть формувати нові позиції. Я думаю, помилкова позиція, тому що сьогодні бойові льотчики надважливі для стратегічних рішень комплексно. Не тільки ракети, П П О, підготовка інструкторами наших військ, боєприпаси, але і, відповідно, потужна авіація. Але є ще в деякій мірі вихід, і я думаю, треба використати. Багато льотчиків бойових і США, інші країни можуть бути волонтерами. І піти нам треба і нашому керівництву, які е, дійсно можуть е, приступити до роботи на протязі місяця. Вони мають нальоти тисячу годин, частина з них має бойовий досвід в різних точках, наприклад, в Іраці, Афганістані, інші, і готові воювати на добровільних началах. Це не буде представництво, наприклад, США. Це будуть волонтери різних країн, як воно є в Росії, нас дуже багато волонтерів воюють на фронті, як є французький легіон. От, тому в даний момент це конкретний вихід і ніяких е, відговорок про те, що нема підготовлених льотчиків або техніків, не буде, тому що вони є. І за конкретні гроші або виходячи з своїх патріотичних почуттів, є такі десятки, можуть приступити до виконання бойових завдань на території України. А літаки вже є, ті обіцяні спочатку шістдесят до ста двадцяти штук. Вони їх повинні облітати, перемістити в Україну або під Україну і далі використовуватися на фронті. Я пропоную таку схему задіяти ефективно, швидко, показати будуть дискусії, готові чи не готові наших льотчиків далі.
Добре, Микола Григорович, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Я щиро дякую вам, як завжди, за всі ваші цікаві відповіді. Дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте час нашим глядачам. Друзі, я також хочу подякувати за увагу і вам. Я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі, залишайте свої запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Ще раз всім дякую за увагу і зустрінемось у наступних ефірах.